Перебазування російських літаків на більш віддалені від лінії фронту аеродроми може свідчити про ймовірну підготовку Р Ф до появи F шістнадцять в Україні. Таке припущення висловив авіаційний експерт Богдан Долінце. А водночас, за його словами, переміщення навряд чи вплине на зменшення або інтенсивність ворожих обстрілів. Однак це може призвести до того, що удари чи запуски російської авіації стануть більш прогнозованими. Їх можна буде виявляти раніше, і в українських захисників буде більше часу, щоб підготуватися до таких нальотів, додав Долінце. Україна буде працювати по е, вступу до Є С на основі нової моделі. Йдеться про кластерний підхід, в рамках якого кілька розділів будуть відкриватися одночасно, а не послідовно. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква в ефірі телемарафону. За його словами, наступний крок двадцять п'ятого червня – це проведення міжурядової конференції, коли, власне, і розпочнуться переговори.